Віче-реквіємом студенти Прикарпатського університету вшанували героїв Небесної сотні. 20 лютого минулого року рівно о 12-й годині студенти трьох вишів Івано-Франківська вийшли на Майдан. А через кілька хвилин жахлива подія сталася у Києві. На Інститутській пострілом снайпера був вбитий Роман Гурик.
Це дійсно день великої трагедії, в першу чергу для нашого університету і всієї України. Але це день роздумів, день уроків того, щоб ми ще раз замислилися над ціною людського життя, над ціною незалежності України, яка зараз є під великою загрозою.
Як і рік тому, студенти вийшли, але вже вшанувати пам'ять свого колеги. Кажуть, осмислюючи події, не відступили би, як не відступив Роман.
Це є героїчний вчинок з його сторони. Він, як вам сказати, боровся за свободу. І з такої ситуації зараз немає ніякого страху.
Ідучи на Інститутську, всі знали, звідти живими не повертаються. Снайпери не обирали, в кого стріляти. Нині, пригадуючи ті події та аналізуючи зміни протягом року, рідні Романа Гурика передають побажання владі.
Доброї думки,
Пом'янімо хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні.
патріотизму, чесності, порядності. Оце, на яких засадах був вихований наш внук, так, напевно, мала би виглядати наша влада.
Героїв Небесної сотні вшанували біля обеліска, присвяченого студентам та викладачам, що загинули у боротьбі за незалежність України.
Це була дійсно спільна ініціатива і студентів, і викладачів. І ті діти малі, які сьогодні разом з батьками приходять на подвір'я університету, щоб погратися, підходять і запитують своїх батьків, а кому це пам'ятник. І це той перший урок історії для них, щоб вони зрозуміли, що починається Україна.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».